Білосніжним плакатом активісти латають дірявий фасад і розбиті вікна будинку.
Друзі, ну цей дощ, який зараз відбувається, на нашу думку, це, мабуть, небо плаче е, з тих знущань, які відбуваються над нашими історичними пам'ятками.
Цим цегляним стінам понад півтора століття. Колись тут жив всесвітньо відомий художник Олександр Мурашко. Нині його меморіальна дошка вкрита брудом та валяється серед купи сміття.
І ось дошка Олександра Мурашка, тобто в якому стані сама дошка до чого, до чого довела.
У дві тисячі восьмому ці чотири будинки передали у власність дочірніх структур Київміськбуду. Місяць тому після багатолітньої судової тяганини пам'ятки архітектури знову повернули на баланс міста.
Сьогодні ми проводимо акцію для того, щоб знову-таки привернути увагу громадськості, влади. І зараз ми понесемо петицію Попову, що все-таки міська адміністрація активніше включилася в захист цих історичних пам'яток.
Олександр Глухов єдиний, хто й досі прописаний на Малій Житомирській, дванадцять. Чоловік мешкає тут уже двадцятий рік. Саме він і відстоює будинок в усіх судах. Решта жильців погодилися обміняти свої квартири в центрі на житло на Троєщині.
У дві тисячі восьмому році тут жили люди і працювали.
Під цим заваленим дахом творили художники. Коли втікали, лишили навіть картини. Нині у горищі величезна дірка, а стеля завалила цілий поверх. Олександр упевнений, пам'ятку доводять до занедбаного стану цілеспрямовано, аби заволодіти землею та звести нову споруду.
Нічого хорошого ніхто не збирався робити. Хотіли зруйнувати будинки, ну не вийшло, тому що суди програли прокуратурі. Да? Ну ви знаєте, для чого в нас зносять будинки? Щоб побудувати е, замість отакого старого будинку, побудувати якийсь е, прямокутний паралелепіпед скла і бетону і зробити там казино.
Олександр користується всіма комунальними послугами, окрім опалення. Відступати не збирається. Проблему де юре він уже вирішив, адже будинки повернули на баланс міста. Наступний крок – змусити міську владу почати реставрацію пам'яток. Анастасія Бабенко, Іван Довганик, П'ятий канал.